Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні у нас за планом мало би вийти чергове відео, в якому ми мали поговорити на якусь важливу суспільну для Кривого Рогу тему. Але дещо змінились плани. І сьогодні частину дня я провів у розробці ось таких цього та деяких інших макетів листівок. Справа ось у чому. <clears throat> Найближчим часом, я так підозрюю, на наступному тижні або через тиждень у Кривому Розі має початися акція протесту. Протесту проти того, що Кривим Рогом безроздільно, поза рамками закону, володіє мафіозний клан Гнилькулів.
Действительно.
У 2010 році в Кривому Розі при владі був мафіозний клан Любоненків. Він, на жаль, так сталося, керував Кривим Рогом тоді, коли не було так розповсюджене інтернет-з'єднання, не було так багато громадських активістів і людей, які би активно слідкували в режимі онлайн за діями тодішньої влади. Це дозволило Любоненку стати мільярдером. Але Любоненко не подобався Рінату Леонідовичу Ахметову. Йому на той момент подобався Саша Гнилькул. І щоб Саша міг керувати підприємствами Ахметова, лобіювати його інтереси і робити все, щоб мешканці Кривого Рогу працювали на цих підприємствах, щоб не було затримок у роботі і таке інше, Саша максимально підійшов Ахметову. Разом з тим, тут маю коротко натякнути і нагадати вам, що будь-яке підприємство, яке працює на території міста, має платити місту податки. Окрім всіх інших податків, це податки на землю. Міська влада в рамках Податкового кодексу України має виставляти ці податки на землю для кожного підприємства. Наприклад, для підприємств Ріната Леонідовича Ахметова у Кривому Розі стоїть найменший із всіх можливих податків. Тобто Ахметов не платить Кривому Рогу ті податки, які би міг платити. За це, звісно, відповідають наші місцеві депутати, більшість яких у місцевій раді провілкулівських, і, звісно, сам Вілкул.
Уже методично.
Для того, щоб все це продовжилося, звісно, ця влада була і необхідна. З 2010 по 2024 рік влада в Кривому Розі безроздільно належить мафіозному клану Гнилькулів. Чому я говорю мафіозному клану? Справа в тому, що вони за весь цей час, поки були при владі в місті, вибудували чітку структуру, чітку ієрархію, в якій є свої відповідальні на кожному ланцюгу, і все це працює на одну общу, на збагачення однієї загальної родини.
У меня лично, у моей семьи.
Тому це, власне, ніщо інше, як наша українська криворізька версія мафії. Коли почалось повномасштабне вторгнення, до початку цієї всієї історії жахливої, Саша Гнилькул був на стороні рашистів. Він заперечував війну в Україні, він назвав її громадянським конфліктом.
Есть здесь элементы гражданского конфликта? Да.
Він їздив до Кремля і був максимально проросійським чуваком.
То есть если фактор Украина-Россия, конечно, да.
До початку повномасштабного вторгнення дід Гнилькул казав, що Скоро влада в Україні зміниться і будуть порядки. Ось це відео.
Можливість в наступному році, коли це вже ми будемо знати, ми повернемося до цих всіх питань, безумовно. Коли вже не буде такого бардака в стране, який ви натворили.
Ну а зараз, коли почалось повномасштабне вторгнення, Саша Гнилькул захопив незаконно, захопив владу у Кривому Розі. І, здавалось би, якщо подивитися по більшості засобів масової інформації, які або належать Гнилькулам, або співпрацюють з ними, по всім цим засобам масової інформації ви можете побачити один єдиний наратив. Це те, що Саша герой, він самотужки рятує Кривий Ріг, він допомагає всім, кому можна, він оберігає усіх, кого можна. І у людей, яким бракує часу, щоб розібратися в цьому питанні більш досконально, у цих людей складається враження, що в принципі він герой, а не якийсь мародер. Бо, на жаль, так от складаються обставини, що більшість людей, ну так склалось історично, бояться мафії, бояться і потакають, роблять все, що потрібно цій мафії для того, щоб продовжувати своє існування, просто щоб жити. Я чув купу історій, неймовірну купу історій про те, як навіть зараз, здавалось би, війна, треба перемогти, і Саша Гнилькул в своїх публікаціях про це говорить, але навіть зараз він активно краде. Краде на допомозі нашим військовим, краде на всьому, на чому лише може вкрасти, а на чому не може вкрасти, робить так, щоб вкрасти було можливо. Всю цю історію, звісно, знають наші місцеві правоохоронні органи. Ви можете сказати, якщо ж ти такий розумний і все це знаєш, розповідаєш, то чому ти не звертаєшся до правоохоронних органів? Скажу, що до правоохоронних органів особисто я не звертаюсь, тому що знаю, що вони всі з однієї годівнички їдять, і що це абсолютно пуста витрата часу. Але не всі так вважають. І в нас в нашому місті є мешканці, наприклад, пані Вікторія Руднік, яка пройшла більшу частину ось цієї пекельної доріжки, і в найближчим часом матиме якісь юридичні рішення і юридичні результати. Скоріш за все, ці результати не будуть очікуваними, прогнозованими, тому що правосуддя в Україні не працює проти мародерів. Це ось такий гіркий, сумний факт. І саме тому, для того, щоб продемонструвати всім в цьому світі, в цьому місті, і в тому числі так званим правоохоронним органам, що не лише невеличкій групі людей не байдуже доля їх міста і не байдуже, що мародер, перевзутий рашист і покидьок захопив незаконно, захопив владу, підтирає сраку законами, а цих людей, яким не байдуже, нас з вами, набагато більше. Саме тому є необхідність зібратися на акцію, хоча б просто прийти і сказати, що нам не байдуже. Мета акції, яку анонсувала пані Вікторія Руднік, складається в тому, щоб нашим спільним голосом в 1000 осіб, як очікується на мітингу, запитати у пана президента, у пана гаранта Конституції, а що ж таке відбувається в місті, в рідному місті президента? Як таке може бути, що міський голова, не виконуючи свої повністю, не виконуючи свої обов'язки, тому що місто виглядає дуже жахливо, отримує 1,5 мільйони зарплатні, 500% премії за значні досягнення? Як таке може бути, що людина, яка взагалі не дотична до державної служби, І юридично не має жодних повноважень і не несе жодної відповідальності, де-факто керує нашим містом. Як це взагалі можливо? Як?
Или у вас нет вопросов?
Я, чесно кажучи, не знаю і не розумію. Точніше, ні. Я точно знаю, що аби я, або будь-хто з вас опинився б на місці Сашка Гнилькула і просто тако би оголосили, що я в цьому місті директор Кривбасу, і давайте сюди гроші, я буду закуповувати щось нам для армії, давайте сюди мені телеканали, давайте радіо, я буду піаритися, розповідати, який герой, то нас з вами або щонайменше послали би нахер, або посадили б до в'язниці за спробу незаконного антиконституційного повалення конституційного строю, тому що Конституція говорить, що не може якесь чмо в шапочці захопити владу і розпоряджатися нашими з вами грошима. А життя каже, що це можливо.
Прославляют коллаборантов и нацистов и называют это словом декоммунизация.
Власне, ось тому потрібна ця акція. Питання лише в тому, що без необхідної, вірної, правильної підготовки до акції нічого гарного з того всього не вийде. І Саша Гнилькул в черговий раз переможе, бо, нагадаю, на його стороні, окрім професійних, не знаю, як сказати, активістів, політтехнологів, ще й найвеличезніша купа грошей. Плюс, звісно, всі найбільші медіа Кривбасу. Або йому належать прямо, або опосередковано, або продають свій час і свою роботу на його користь. Ми з вами – це просто мешканці Кривого Рогу, яким не байдуже. І все, що в нас є, це, власне, тільки ми. І, власне, більше нікого. І лише якщо ми з вами зберемося і будемо активно працювати, ми зможемо перемогти. В усіх інших випадках, на жаль, про перемогу годі й мріяти. Але пробувати завжди варто, бо не спробувавши, ніколи не дізнаєшся, чи був шанс перемогти, чи не було його. Насправді ж, я вірю, що ось ця акція, яка запланована, а також більше вірю в наступну, зможе суттєво, суттєво вплинути на стан Гнилькула в Кривому Розі. Але ще раз акцентую вашу увагу, що я вважаю, що ми мусимо об'єднуватись. Кожен мусить зробити свій вклад, свій внесок. Кожен з вас, хто мене зараз бачить або чує, мають також долучитися. Ну, звісно, якщо ви розділяєте мою точку зору про те, що необхідно з Гнилькулом боротись, необхідно, щоб закон працював для усіх. Що нам необхідно на даному етапі? В першу чергу, звісно ж, потрібні донати, тому що <clears throat> особисто я роздрукувати ось таких от листівок можу, ну, до, не знаю, трьох сотень штук. Самостійно, що в мене там є папір і тонер у принтері. Цього занадто мало, потрібно ще. Тобто потрібні донати щонайменше на папір і тонер. Я вже не говорю про те, що я витратив сьогодні весь день часу для того, щоб зробити кілька макетів таких листівок.
По-друге, це нам треба розклеїти ці листівки, тобто потрібен клей і потрібні люди, які зможуть їх розклеїти у себе на районі. Багато не треба, ну, звісно, треба охопити все місто, але бажано, щоб хтось, хто готовий, в коментарях написав, що я готовий, і звернувся, коли вже будуть роздруковані листівки, звернувся, щоб ми якось або новою поштою, або якось передали ці листівки, щоб людина змогла їх, звісно ж, розклеїти. Окрім того, я знову чесно скажу, я на вас трошки злюсь, мої шановні глядачі, тому що, по-перше, підписалося на канал 22 тисячі людей. Відео дивиться набагато менше людей. Це означає, що хтось із вас лінується. І плюс до всього, ті, хто подивилися, великий вам респект та повага, дякую вам, бо саме ви і є тією рушійною силою, яка змушує і мене продовжувати випускати ці відео, і у Сашка від цього палає срака, тому що він би давно хотів би, щоб я просто замовк, щоб ви від мене відвернулись і не дивилися мої відео, а я б нічого не говорив би. Так от, до вас в мене теж є претензії, тому що я бачу, що є у нас з вами активний пул 3 тисячі людей. 3 тисячі людей регулярно дивляться так чи інакше, дивляться мої відео. А це означає, що в кожного з вас так чи інакше є друг, товариш, сват, брат, кум, брат, я вже говорив, брат, сестра, мама, папа, яким ви чомусь не скидаєте посилання на ці відео, не просите їх подивитися, не просите поставити лайк. Тобто ви не допрацьовуєте. Я зі свого боку роблю все, що можу, і прошу робити те саме і вас. Якщо немає можливості задонатити хоча б одну гривню, бо якщо б всі 3 тисячі глядачів донатили по одній гривні, ми б вже з вами мали змогу, ну принаймні в мене були б гроші, я б роздруковував би ці листівки і заплатив би там людям за роботу, щоб вони розклеїли. Тому що, насправді, давайте говорити відверто, у багатьох ідейних, хто би міг це зробити безкоштовно на волонтерських засадах, немає часу, бо люди працюють, люди зайняті. І є, умовно, підлітки, які зможуть там за 200-400 гривень за вечір це все зробити. Але, на жаль, особисто я фінансів на то все не маю. А ви, ну, підтримуєте мене, щиро вам вдячний за це, але теж, як ми бачимо, недостатньо для того, щоб вести активну і цілеспрямовану боротьбу проти мародерів. Тому, власне, маємо те, що маємо, і все одно не будемо здаватися і будемо боротися до кінця. І я переконаний, що цей кінець буде переможним. Переможним для нас і останнім гірким без солі для гнилькулів. Ну, а все інше то таке від лукавого. Щиро вам вдячний за перегляд. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити лайки, поширювати це відео за змоги. Буду щиро вдячний за донати, посилання на які ви знайдете у описі під цим відео. І я так розраховую, точно не знаю, планую на завтра зробити ще одне відео. Можливо, в такому самому форматі, як зараз, а можливо, в тому форматі, як зазвичай. На цьому все. Щиро вдячний ще раз за перегляд. Живіть довго та процвітайте. А гнилькуляку на гілляку хай чорти кохають сраку.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое.
Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам не обов'язково коментар.